Всім привіт! Трохи давно не було відео, був прихворів. І сьогодні вирішив зняти таке відео в зв'язку з цінами, такими цінами низькими на пшеницю, ячмінь. Вирішив щось трошки міняти. Ось такий дали мені кусочок города. Вирішив я посіяти гречку. Купив я насіння. Насіння брав по 30 гривень кілограм. Зійшла вона, хочу сказати, непогано. Сіяв я сівалкою, ручною сівалкою, це що буряки сіяти. І зійшла вона, скажімо, непогано. Але в нас вже цілий травень майже немає дощів. Ось так вона зійшла. Я вважаю, що це непогано. У нас немає дощів. Якби пішов дощик, ось цей город трошки кращий, менше бур'яну поки що. Зараз перейду ще на другий город. Посіявши на другому городі, так як в мене вже є свій комбайн, можна вже щось експериментувати, сіяти щось друге. Ось така вже гречка. Це самозапильний сорт, здається, Флорида. Якщо неправильно, то не дуже гудьте, бо забув. Ось ще один город, на якому я посіяв гречку. Тут ніби трошки краще зійшла, але тут є трохи бур'ян. І тут була картопля і посходила падалишня картопля. Ось так. Хочу попробувати щось трошки змінити. В минулому році знайомі сіяли гречку. Ну, саме головне, що в сільському господарстві, це треба, щоб був збут. Десь його діти. Посіяти це ще, виростити це ще одне, але потрібно його десь збути. Але в минулому році сіяли знайомі і є в них контакти, де беруть гречку і не по поганій ціні. 3 місяці назад вони здавали по 25 гривень кілограм.
Ось така. Тут я ще планую її трохи просапати, бо є трохи осет, трохи є картопля. Але гречка зійшла краще, ніж на тому городі. Ось така ситуація. Тому я й вирішив попробувати гречку. Що ж, зерно, пшеницю беруть по 5 гривень і ще роблять аналізи. Не знаю навіщо. Якщо я питаюся, в мене яра і озима чи піде, звичайно піде, це ж фуражна вона йде. А аналізи все одно беруть. То які можуть бути аналізи, якщо вони беруть її як фуражну? Без класності, без нічого. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.